У Харкові привітали педагогів Слобідського району з прийдешнім професійним святом. Яскрава розважально-пізнавальна програма з концертом та кахут-вікториною, говорять вчителі, стала для них приємним подарунком, своєрідною маленькою подорожжю в минуле мирне життя.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть.
Кожен з харківських педагогів заслуговує на шану й визнання. Кожен з них – герой освітянського фронту. Людмила Семененко працює вчителем у школі вже 38 років. Каже, навіть не сумнівається в тому, що саме педагогіка – її покликання.
В моїй родині всі були педагоги, і бабуся, і матуся, всі були педагоги, тому якби це у нас сімейна династія. Дійсно, у нас зараз дуже суворі часи, і ми намагаємося працювати так, щоб, по-перше, підтримувати наших діток, обов'язково тих, хто знаходиться далеко від рідної домівки. Звичайно, їм потрібна і наша посмішка, і наша підтримка. Також ми турбуємося про діток, які знаходяться в місті, і кожного дня вони відчувають якийсь стрес. І, звичайно, велика радість, коли ми зустрічаємося з дітками в якомусь укритті, спілкуємося. Це дуже і дуже важливо в наш час.
22-й рік в професії Віталій Самарін. Говорить, викладати англійську мову в школі не було його дитячою мрією, але так розпорядилась доля.
Зараз я не уявляю себе в іншій професії. В Харкові залишився за принципом «де народився, там і згодився». Тож і мені достатньо якогось мізерного успіху, типу «ай, я все зрозумів». І це найголовніше для мене нагорода. Я вважаю, що харків'яни – це дуже героїчні люди. Вчителі одні з них, звичайно. Ми зараз працюємо і з батьками бачимось, тож вони дуже вдячні, що їх діти отримують знання, незважаючи на всілякі негаразди і такі негативні емоції кожного дня.
А от Валентина Воропаєва каже, обрала Харків містом свого життя ще у 1982-му, закінчивши тут університет та влаштувавшись працювати в одну із міських шкіл. Говорить, навіть коли почалась війна, твердо вирішила залишатись в рідному Харкові попри все.
Сама обрала цей шлях. А з приводу вчителювання подобається. Подобається, так. А Харків я ніколи не залишала в своєму житті з того часу. Ніколи.
За сумлінну плідну багаторічну працю, а також за мужність і стійкість під час війни та високі професійні досягнення низку харківських педагогів було відзначено почесними грамотами та подяками. Вітаючи вчителів зі святом, перший заступник міського голови підкреслив героїчність і незламність харківських викладачів, бо попри небезпеку вони залишаються в місті і не лише навчають дітей, а й активно займаються волонтерською діяльністю.
Завдяки вашій самовідданій праці Наше місто залишається в цей військовий стан центром освіти. Наші учні, вони залишаються кращими в Україні, вони є переможцями багатьох міжнародних конкурсів і олімпіад, всеукраїнських і, звичайно, обласних. І в цьому списку є багато і багато учнів, які виховуються вами, за що ми вдячні і учням, і вам, педагогам, які їх навчають. Хочу побажати, щоб як скоріше наші учні повернулись до своїх шкіл і навчались під мирним небом. Вам особисто, вашим близьким здоров'я та успіхів. Зі святом!
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.